Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? З артилерії росіяни обстріляли село Московка Куп'янського району на Харківщині. Пошкоджені три приватні будинки. Напередодні окупанти скинули ФАБ по селу Осинове. В Синельниковому пошкоджено приватний будинок. Неодноразово противник обстрілював Вовчанськ та Козачу Лопань. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та автомобіль. За добу в області постраждало п'ятеро людей. 7 разів відночі росіяни вже обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинилися 5 громад. Протягом минулої доби в області нарахували майже 200 ударів. Це дані поліції. Поранено одну людину, пошкоджено 3 приватних будинки, господарчу споруду та приміщення підприємства. Одна людина загинула і ще шестеро поранені. Росіяни скинули авіабомби на житлові будинки в Запорізькій області. Сталося це напередодні. Під ударом опинилося 3 будинки. На місці атаки виникла пожежа. Вибуховою хвилею та уламками також пошкоджено поруч розташовані житлові будинки, фасади та вікна. Троє людей поранені через обстріли на Донеччині. Керовані авіабомби окупанти скинули на Щербинівку, Миколаївку та Новоолександрівку. Пошкоджені 2 десятки приватних будинків, лікарня, магазин та критична інфраструктура. Ракетами С-300 росіяни обстріляли Костянтинівку. Руйнувань зазнали відділ поліції, лікарня, 2 дитячих садки, підприємства та будинки. Загалом під ворожим вогнем опинилося 17 населених пунктів області. Родину з двома дітьми евакуювали з Торецька на Донеччині. Поліцейським вдалося умовити виїхати сім'ю з синами. Дорослі довго не наважувалися залишити місто через літніх бабусь, у яких проблеми зі здоров'ям. Через близькість до лінії фронту та ворожі обстріли в Торецькій громаді триває примусова евакуація дітей. Більшість батьків усвідомлюють ситуацію і вже вивезли дітей у безпечні регіони. Втім, є родини, які категорично відмовляються виїжджати.
Основна мета – достучатися до батьків тих дітей, тих 17 дітей, які на даний момент ще залишаються у місті і не бажають виїжджати. Цілі пусті вулиці приватних будинків, пусті п'ятиповерхові будинки. Специфіка у тому, що відпрацювання проходить у безпосередній близькості до лінії фронту. Це 300, 500, 700 метрів.
Відродження України та відбудова деокупованих міст в рамках проєкту «Маріуполь Реборн» зо три десятки найкращих європейських експертів у Варшаві обговорювали стратегії та моделі економічного розвитку зруйнованих громад. Долучилися до дебатів і представники польської влади. Їхній досвід післявоєнної відбудови зруйнованої вщент країни стане підґрунтям для розробки концепції української моделі розвитку. Які ідеї пролунали та коли будуть перші результати, детальніше далі у матеріалі.
Зробити життя людей комфортним, забезпечити їм гідні умови праці та повернути молодь – це одні з головних завдань, які будуть закладені в основу концепції економічного розвитку деокупованого Маріуполя. Нині над цим покроковим планом дій працюють найкращі експерти Європи. Мер міста переконаний, результат цієї роботи буде корисним для багатьох українських громад.
В межах проєкту «Маріуполь Реборн» стартував такий важливий напрямок, який складає оце майбутнє бачення, майбутню візію відродженого Маріуполя. Цей блок має назву «Економічна модель». І тому сьогодні ми тут, на теренах Польщі, ми сьогодні разом з Унією Митрополії Польської, тобто це найбільші міста, які об'єдналися заради нашої спільної перемоги, спільного відродження, відновлення України, безпосередньо міста Герой Маріуполь. Це унікальний досвід, який вперше на прикладі Маріуполя ми формуємо таке економічне бачення.
Варшавський майданчик для такої дискусії обрали не випадково. Саме польський досвід післявоєнної відбудови буде надзвичайно корисним для України, переконаний Пьотр Гжеляк. Заступник міського голови Гданська каже, що поляки не можуть стояти осторонь, а особливо мешканці Гданська, які у 39-му, як і маріупольці у 2022-му, першими зустріли війну.
It can be also a chance to rebuild this city in a modern way, in the way in European, as it is European way, as Mariupol being rebuilt.
Те, що сталося в 22-му році, це величезна трагедія. Та нині це шанс відбудувати місто, зробити його сучасним і європейським. Таким має бути новий відбудований Маріуполь. Ми обговорюємо те, які галузі економіки мають бути головними після деокупації Маріуполя, з яких кроків почати цей шлях відродження.
So right now we are discussing what branches should be the main branches of economy of Mariupol after the occupation, how to start to make small steps at the beginning, because we know that we understand.
Ми розуміємо, що зараз йдеться про 150 тисяч мешканців. Утім, їх кількість буде рости, але не швидко. І економіка повинна рухатися вперед, щоб у людей була робота і комфортні умови життя. Це все дуже складний процес, але ми готові поділитися своїм досвідом.
Економічна модель розвитку Маріуполя базуватиметься на загальному баченні відбудови міста. Враховуватиметься географічне розташування, історичний розвиток, зручність для місцевих мешканців. Участь у цьому проєкті для професора Оксфордського університету Влада Михненка – це не лише цікавий і важливий виклик, це перш за все особиста історія.
У мене 5 родичів зникли з лівобережного району. І останній час, з якими ми розмовляли з ним по телефону, було 28 лютого 2022 року. І тому мені особисто дуже важливо, щоб я долучився до відбудови Маріуполя в пам'ять моїх родичів. При відбудові міста і підвищенні якості життя для місцевих мешканців Маріуполь стане дуже привабливим містом для всіх мешканців Донбасу. Тому я можу передбачити багато людей З інших міст Донецької і Луганської області можуть переміщатися в Маріуполь після відбудови. Тому дуже важливо якраз зосередити увагу на Маріуполі, тому що є найбільше місце, яке було зруйноване в Україні, і вони є найбільш, як би так сказати, ефективним з питання відбудови. Тобто ми можемо отримати набагато більше користі від відбудови Маріуполю, ніж будь-якого іншого міста.
До війни Маріуполь був потужним металургійним центром України та візитівкою Донбасу. Відродження міста експерти пов'язують із відродженням чистої промисловості та переходом на зелену модель виробництва.
Бізнеси Ріната Ахметова завжди були одним із найбільших платників податків в Україні. Компанії, що належать до холдингів Метінвест та SCM, мали вирішальну роль в економіці Маріуполя. Якщо мовою цифр, за останні 10 років це 24 мільйони євро інвестицій у місто, у тому числі у відбудову будинків, шкіл, соціальної інфраструктури після обстрілів 2014 року. І ми продовжимо це робити після деокупації Маріуполя. Метінвест та SCM є постійними партнерами проєкту «Маріуполь Реборн». Ми бачимо економіку відродженого міста зеленою та мультигалузевою, а це робочі місця і достойний рівень життя людей в першу чергу.
Проєкт «Маріуполь Реборн» Маріупольська міська рада реалізовує за інвестиційної підтримки СКМ Ріната Ахметова. За рік існування проєкту було розроблено 4 архітектурні концепції відбудови Маріуполя, які згодом будуть об'єднані в єдину. Розроблено план швидкого відновлення міста, розрахований на перші 18 місяців після деокупації. Нині ж триває робота над створенням економічної моделі розвитку Маріуполя, основу якої становитимуть 4 базових сектори – металургія, оборона і безпека, логістика та освіта.
Замальовуємо війну. В Києві презентували військово-мистецький проєкт, в рамках якого проводять благодійну виставку «Аукціон». Його організували для підтримки бійців 2-ї роти 112-го батальйону 110-ї бригади. Що представили в якості лотів та на що підуть зібрані кошти, дізнавалися наші репортери.
Не тяжко? Трошки тяжко, вона досить важка.
Ось таку величезну гільзу художниця Евеліна розмальовувала понад 2 місяці. Свій витвір мистецтва дівчина представила на благодійному аукціоні, адже каже, наразі її покликання – допомагати військовим своїм талантом.
Натхнення було просто робити. Просто робити, і маю надію, що ця робота просто може врятувати чиєсь життя.
Загалом таких предметів війни, трансформованих в арт-об'єкти, на виставці «Замальовуємо війну» представили понад півсотні. Зокрема, це бойові аптечки, каски, тубуси від артилерійської зброї та джавелін, а також гільзи різного калібру. Воєнні експонати привезені з найгарячіших точок Херсонщини, Харківщини, Сумщини, Донеччини та Запорізької областей.
У нас дуже багато друзів і які зараз воюють, і вони нам діляться такими непотрібними, відпрацьованими залізяками, які вже зробили свою справу на полі бою, а тепер ми робимо з них витвори мистецтва.
На виставці представили й картини, намальовані військовими, художниками та волонтерами. Але найбільший внесок зробили викладачі та учні однієї з київських дитячих художніх шкіл. Особливою інсталяцією виставки став «Оркостан». Її зробила викладачка Ганна спільно зі своїми учнями. А все почалося з казки, яка уособлює режим Російської Федерації.
Оце головнокомандувач, образ тієї людини, яка нещадно вбиває і своїх, он пакетики двохсотих.
На заході провели й благодійний міні-аукціон, на якому розігрували гільзу з маками та українську булаву.
2000 раз, 2000 два, 2000, а ви тягнете до останнього.
Завдяки виставці та аукціону організатори хочуть зібрати донати на допомогу другій роті 110-ї бригади 112-го батальйону, які зараз виконують бойові завдання на Сумщині. Кошти спрямують на закупівлю одягу, харчів, аптечок та FPV-дронів.
Ми будемо вдячні всім, хто нам подарує трошечки очі, які нам так необхідні, коли ми або штурмуємо, або захищаємо бойові позиції. Всі разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
А завершився захід виступами співаків та військових. Військово-мистецька виставка «Замальовуємо війну» триватиме до 6 березня в Національному історико-архітектурному музеї «Київська фортеця». Збір коштів триватиме впродовж проєкту, тож ви також можете долучитися і за символічний донат придбати витвори мистецтва та зробити добру справу для другої роти 110-ї бригади 112-го батальйону. QR-код ви можете побачити на екрані. Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.